На наступний день після святкування Дня Незалежності наш Ем Зе Ес раптом виходить з ультиматумом до Республіки Білорусь. І в цій заяві є багато дивного, а головне, там є багато того, чого не було раніше. У кожній, в кожному рядку, в кожному реченні. Знаєте, що читається? Читається впевненість в собі і сила. Це не прохання. Це, я чому сказав, що це ультиматум? Це ем, наполегливе наполягання звернути увагу Олександра Лукашенка на певні обставини. Давайте я зараз зачитаю останній пункт цієї заяви повністю, а далі про це поговоримо. Отже, застерігаємо, що у разі порушення державного кордону України з боку Білорусі наша держава вживе всіх необхідних заходів у порядку реалізації гарантованого статутом О О Н права на самооборону. При цьому всі скупчення військ, військові об'єкти і шляхи постачання на території Білорусі будуть законними цілями для Збройних сил України. А що це, шановні, було? Ну, дивіться, це ж, як я вже сказав, це ж не просто звернення, це справді ультиматум. І, знаєте, особливо цікаво, що наша розвідка так повідомляє про певні скупчення на кордоні з Україною, повідомляє, причому це Лукашенко почав це скупчення робити ще після тих, як він сказав, безпілотники, скільки там, десять безпілотників намагалися зайти на, на, зайшли на територію Білорусі, і ми піднімали авіацію, і навіть гвинтокрил, щоб це все позбивати. Це є недружнім жестом, і тому ми на кордони з Україною зараз вганяємо кілька полків, я не знаю, там рот танків, не знаю, не знаю, скільки з них справді танків було, виганяємо кілька установок залпового вогню, у тому числі установку «Полонез», яку дуже хоче, до речі, Росія. Це, щоб ви розуміли, це такий собі, як би так правильно сказати, це такий собі аналог Хаймерсу, але знаєте, яка країна, такі аналоги. Тож Росія дуже хоче, а Лукашенко їй не дає, тому що у нього самих цих установок дуже мало. І кількість військ, які зараз задіяні от в тому скупченні на кордоні, це десь приблизно тисяча двісті російських, російських, вибачте, білоруських вояків. Фотки теж, можливо, ви бачили, а можливо, ви бачили відео тренувань з білоруського спецназу. Так, я не буду зараз кіпкувати з цього, хочете, можете подивитися, покіпкуйте самі. Так чи інакше, у них є теж зброя, і зброя стріляє, і вони теж вміють стріляти, можливо, навіть вміють вбивати. Інше питання, що тисяча двісті білоруських вояків не можуть насправді створювати серйозну для нас проблему.
Я не знаю, скільки точно на от межі між Україною та Білорусією є українських військ, але точно більше, ніж тисяча двісті. Повірте, точно не двісті. Але в цій заяві, яку зробила ем зе ес, тут є про інше. Я певен, ця заява ніколи б не з'явилася, якби не Курська операція, якби не те, що Україна показала свою силу. Коли ми, не побоявшись навіть певного осуду з боку наших союзників, ми зайшли на територію Росії в її визнаних міжнародним правом кордонах, ми зайшли туди, ми вже там, ми вже більше ніж два тижні там знаходимося і утримуємо е, тисячу двісті, а може навіть і більше вже квадратних кілометрів. Ми отримуємо майже сотню населених пунктів. Це є свідченням того, що Україна тепер може це робити. А те, що Росія ніяк на це не відповіла, а оцей ракетний удар, який от днями був, вже кажуть, що це ракетний удар, це і є відповідь. Насправді, насправді не так, це не є відповіддю, тому що Росія почала готувати цю відповідь одразу після того, як нанесла удар по Охматдиту. Якщо просто-напросто подивитися по кількість того, як вона, по, ту, по, по тій кількості, як вона може виготовлятися ракети. Тобто це сталося ще до Курської операції, ви розумієте? Тож казати, що Путін зараз нам помстився за Курськ, це смішно. Ні, він накопичував довгий час ці ракети, щоб це зробити. Ось і все. Тобто він б'є тому, що може, а не тому, що йому треба якось мститися. Але по факту за саму Курську операцію про успішність просування українських військ по території Росії Путін досі ніяк не відповів, якщо, звісно, не врахува-, не вважати відповіддю тим, що він ніяк не зменшив тиск на, безумовно, Покровському та Торецькому напрямку. Там цей тиск не зменшився, війська звідти Путін майже не забрав. Можливо, це і є відповідь, що йому по, по великому рахунку чхати на свої території, тобто на Курську область, але йому не чхати на територію України, які він взяв собі за мету захопити, вийти на якісь там межі Донецької області в адміністративних кордонах України. Це важливий момент. Тож, не було б Курської операції, якби Україна не показала свою силу, то і зараз би ем зе ес не показував би свою силу. А по великому рахунку зараз, знаєте, ем зе ес, він якби став спічрайтером або прес-службою Міністерства оборони. Тобто це насправді мало б, напевно, мало б виходити Міністерство оборони України з такою заявою. Але це зробив ем зе ес. Тож він так от нахабно, знаючи, що за за ним є Збройні Сили України, каже, фактично він сказав Лукашенку наступне, що, слухай, чувак, чуваче, відводь свої війська від гріха подалі, тому що у нас зараз є артилерія, у нас зараз є хаймерси, і повір, ми маємо дозвіл, або якщо навіть ми і не маємо дозвіл, ніхто нам нічого не скаже, якщо ми розбомбимо к чертям собачим твої війська на нашому кордоні, ніхто нічого не скаже. Ти цього хочеш? Ну давай, давай пограйся, давай спробуємо в це погратися. А тим більше, якщо врахувати останнє звернення президента України, який сказав, що ми, що Курська операція для нас стала вимушеною. Ми це зробили тому, що ми знали про те, що Росія готується до наступу на Сумську область, і ми зробили превентивний удар. От зафіксуйте собі це слово – превентивний удар. Ніхто не сказав, що такий превентивний удар не може бути зроблений по території Білорусі, тим більше, що нам там навіть і не треба вводити свої війська, принаймні українські. Ніхто зараз не відповідає, наприклад, за полк Кастуся Калиновського. Це білоруси, які воюють у складі Збройних сил України. А вони можуть теж захоч... захотіти повернутися, піти додому, так само, як, наприклад, Легіон Свобода Росії повернутися додому в Росію, куди ще. Отже, ми нанесли превентивний удар в Курській області, і ми це можемо зробити і в Білорусі. І от про це сказала ем зе ес, тому що знає, що ми справді можемо це зробити, і нас ніхто за це не осудить. А ніяких червоних ліній вже більше не існує. А е, Путін через те, що він не зміг і свою Курську область захистити, він і Лукашенка не захистить. Тож Лукашенко насправді м- має думати більше перед тим, як робити якісь там недоречні кроки, особливо скупчення якихось своїх утирків на кордоні з Україною. Ну, а ем зе ес оцією заявою, вони, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, вони зробили таку собі пробу пера. Тобто показати про те, що українська зовнішня політика стає більш проактивною. І оця перша проба пера точно не буде останньою, спостерігаємо з цікавістю.